Всім привіт! В цьому відео я хочу коротко розповісти, як відбувається день диспетчера і про типи трейлерів. Я думаю, про день диспетчера це дуже коротко. Eastern Time з 7 ранку плюс-мінус до 5 PM по Eastern, з української 14:00 по першу ночі плюс-мінус по 12. Ось день диспетчера, я от можу відкрити Самсару, подивитися, де в мене водій зараз знаходиться. Боже, крісло не їде. Подивитися, де в мене знаходиться водій, подзвонити, запитати. До речі, я ж можу подзвонити водію, запитати.
Алло.
Добрий ранок файним людям.
Добрий.
Володічка, солоденький мій, вибач, я вчора вирубився, але я побачив, що ти запікапив.
Так.
Та-та-та, ти вже де, десь їдеш, тобі ще далеко? Чи ти ще спиш?
Юра, я від'їхав трошки, від'їхав десь, це мені лишилося ще 210 миль.
Ну то ти встигнеш, я їм подзвоню, 210 миль ти встигнеш, я тобі буду шукати щось біля Цинциннаті там допізна.
Ну, бо я просто вже вчора, блядь, вмирав, нахуй, я вже не міг їхати, блядь.
Йой, боже, сонечко ти моє.
І дощ, і все, я, блядь. Я ще думав зараз поспати годинку, але певно вставати їхати. Ні, та я можу їхати, я вже поспав, чи вже ніч спав.
Та, ти спав? А, ну то добре.
Нормально.
То ти маєш зараз виїжджати вже, та?
Та я віду. Ну, та я певно зараз буду виїжджати.
А, то добре. Я дивлюся. Добре, я тобі шукаю звідти груз, Володька, ти цей. То ти їдеш, то...
Та я зараз помаленьку виїжджаю.
А скільки часу десь, коли ти там думаєш, 10 ранку, до обіду, думаєш, будеш, та?
Я до обіду планую обидві машини скинути.
Я поняв. Добре, то я, коротше, зараз доходжу до роботи і цей, і зараз починаю тобі дивитися. Думаю, просто подзвоню, бо не гарно. Я вчора заснув і то збило, і я так і не договорив з тобою. Я думаю, швиденько відкриваю комп'ютер, подивлюся, де ти, дивлюсь, машина запікаплена, значить, ага, все добре. Той мужик, який має заплатити $300, він казав, що тобі ще 50 баксів накине.
Який?
Тут пише 300, але 50 ти можеш собі в карман, тому що він 350 має дати. Я з ним домовився.
О, чайові! Невже?
Та, це я домовився, я сказав, що в мене є такий Володька, дуже файний шофер.
Блядь, Юрчику, та це я б твою мать?
Та, я кажу, це, я вам цьомну сраку, дайте Володі $50, він каже, добре, без проблем.
Та піздець?
Так що ти скажеш, я з ним поговорю, ну, якщо він не дасть, то я типу йому нагадаю, бо ми з ним вчора домовились. Добре, добре, мій солоденький, я біжу, коротше, цей, і зараз якраз заходжу в офіс і цей, буду шукати тобі, ще передзвоню.
Що, дивись, щось там, що там є, я думаю, я до обіду загружуся.
Добре, добре, куми, давайте цьомою.
Моя... Давай, давай.
<laughs> Так виглядає день диспетчера. Ми просто в дуже близьких стосунках з цим водієм з Тернополя. Отак виглядає фактично день диспетчера. От про що я говорю? От про це ніде не розкажуть. Щоб бути диспетчером, але не в офісі, я думаю, чули тон розмови. Він дуже дружній. Ну, типу, пробачить мені Володя, якщо він це побачить відео. Пояснити, вам потрібно реальні дружні стосунки, щоб працювати з людьми. Бо ви в першу чергу працюєте з людьми. Реально, ну, от потрібен оцей connect. Тому з Володією ми в дружніх стосунках, і от він, до речі, зараз на hotshot їздить, йому, якщо в поганій area, я його догружаю машинами з Central Dispatch, це інша тема для розмови, це Carhaul. В даному випадку я йому просто взяв дві машини, то він їх має зараз розвести. Він одну там взяв з дилерської, другу взяв там від хати до хати, residential to residential він її везе. Шоста ранку, Володька вже встав, виспався, 210 миль лишилось. Тобто ви можете перевіряти по Самсарі, якщо вам дадуть, де truck знаходиться, або отак от перевірити, подзвонити водію, запитати, де він, все, ну, типу, скільки йому миль залишилось, коли він там плюс-мінус буде. Так, з Володією ми поговорили, Володі запитали все, 210 миль. Так, далі ми шукаємо Володі вантаж. Я вбив Хемілтон Огайо, тут зазвичай по zip-коду вбиваю. 450 11. Ще раз це продемонструю. 450 11. Воно зразу підтягує місто. Хемілтон Огайо. Hotshot. Де цей load board шукати, окремо розкажемо, і скільки він коштує, і як його зробити. Сьогоднішня дата. Більше нічого фактично не вибираємо. В нього hotshot, тому я вибираю hotshot. Радіус 150 миль, невеликий, 150 миль — це десь 2-2,5 години їхати, щоб доїхати, тому не беремо величезні радіуси. Шукаємо, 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 шукаємо. Вони на hotshot вантажі оці, вони не є дуже якісь дорогі, скажімо так, там 2 в середньому бакса за милю, плюс-мінус. Чим більше, тим краще, звичайно, що. Оцей цікавий 2,86 на милю, але deadhead великий, і додаємо deadhead, то, ну, буде менше. Це <clears throat> то можемо навіть покалькулювати, скільки то буде Індіанаполіс, Індіана. Луїсвіль, Кентакі. Deadhead — це, до речі, пусті милі. Тобто, скільки йому треба від delivery попереднього, там, де він вигружався, проїхати на наступний пікап. Тобто пустими милями порожнім проїхати. В даному випадку показує 2 години, там в середньому 2:30 йому треба буде проїхати deadhead ом з попереднього місця, де він розгружався, на новий пікап, от сюди. Йому треба буде отак проїхати. Далі на Fairmont City, Illinois. Ми вибираємо.
Йому треба проїхати на Fairmont City, Ілліной. Так, все разом 390 миль. Він буде їхати сюди, на південну частину і штату Ілліной. Тут вона, тут ліси. Теж треба розуміти, що там великих міст немає і не буде що запікапити. Тут ближче звідси починаються нормальні вантажі з цієї area. Він поїде сюди, буде тут, тут розгружиться. 390 миль total, все разом. Ми рахуємо всі разом милі. І ціна 750. Це ж можна буде поторгуватися, але відкриваємо калькулятор, беремо 750 миль, ділимо на скільки? 390, 750 доларів, перепрошую, на 390 миль. Виходить долар 92. Так, я ще раз звірю. 300, 750 розділити на 390. Буде долар 92 за милю ми отримуємо за цей вантаж. Плюс можна поторгуватися. Це пустий 40-фітовий контейнер. Багато в них є, він пише multiple, ready to go. Окей, Landstar. Можемо подзвонити, запитати. Може, в них є ще цей контейнер. Deadhead великий. Можемо подзвонити і запитати за цей вантаж. Що важливо, я беру ще MC номеру, тут він збоку пише брокера, копіюю. Заходжу на RTS, вставляю і дивлюся, який рейтинг факторингової компанії цього брокера. Landstar A, все окей, можемо брати з ними вантаж, все good to go. Тут ще пише, скільки інвойсів було за 60 днів, 90 і total. Тут все ок. Тут все ок, кредитний рейтинг хороший, excellent. От. Все, що зелене ABC, це нормально. От, все окей. Звіряємо, що, до речі, чи він співпадає цей і цей. Може не співпадати, але вибити. Якщо все ок, до речі, важливий нюанс, все окей. Ми можемо з ними брати вантаж, наша факторингова заплатить. Вони заплатять, все ок, дзвонимо, пробуємо. Поки не беруть трубку. Ще занадто рано, але. У випадку крайньому, якщо ми, типу, не знайшли сьогодні нічого, бо немає нормальних цін, немає нормальних вантажів, то вже завтра зранку шукаємо після того delivery зразу. Ну, типу, зразу перед тим, що delivery, зразу починаємо з сьомої за Eastern, але шукаємо швидко, щоб не забрали якийсь хороший вантаж. Треба дивитися на борт. Тому. Просто якщо, наприклад, я вчора не знайшов, бо нічого не було нормального, то я шукаю йому наступний вже день. І буває таке деколи, що бігом-бігом треба знайти, тому що, ну, він пустий вже навіть деколи стоїть. Йому треба швидко якийсь вантаж, він не може стояти пустий, це теж, ну, це не в плюс грає, типу, в моральному плані для водія. Він починає думати, щоб змінити диспетчера, типу, там, чи якийсь знайти собі інший диспетч-сервіс. Тому, ну, буває таке, але бажано не часто.
Thank you
Щоб він не хотів змінити, не беруть трубку, щоб він не хотів змінити собі диспетчера. А так то зазвичай на день наперед шукати, щоб він мав собі іншу роботу вже, накладну, типу, куди він буде їхати, ціну, і щоб його все влаштовувало, що важливо, типу, ціна в тому вантажі, щоб все було окей. Тільки якщо, типу, нема нормальної ціни, нормального груза, то я йому це пояснюю, він розуміє, ну або не розуміє, залежить від водія, то тільки тоді він, ну, ми шукаємо йому наступний день. Буває таке, що пустий ще і шукаємо, ну, але треба йому нормально то пояснити, що, типу, чому ми не взяли вчора, тому що нічого не було, він має це зрозуміти, я надіюсь, що, типу, ну, ринок такий, що дуже складно знайти якийсь хороший вантаж, і тому ми чекаємо. Тому ми чекаємо і ще шукаємо. Тому що, ну, вантажів на ринку нормальних мало, бо тих, які коштують копійки, багато. Ну, а нам не потрібно такі брати, тому що, ну, ніхто з нами тоді не буде працювати. Ну, якщо він може сам собі такий вантаж взяти. І йому це економічно невигідно, бо, ну, це типу як в ноль він їздить, йому потрібно заробляти. Ось, тому, ну, буває, але рідко. І це нормально, якщо це буває, просто потрібно такі ситуації якось вирішувати і далі шукати вантаж. Так, ось ще якийсь цікавий вискочив, напевно, горить їм, Deadhead 110 миль, 17 тисяч паундів, це Володя прям, він, Володя, до речі, CDL, це він прям впритик. Але міг би ще взяти, ну це прям тяжкенький для hotshot а, бо це не великий truck, це машина, яка з прицепом. Так, American Freight B. Все нормально, кредитний рейтинг файний. Ми можемо дзвонити і питати за вантаж. Тут все ок.
Catch.
Hey, that's George. Indianapolis, Indiana, going to Portage, Michigan. Available?
Yeah, what kind of equipment do you have?
A flatbed hotshot 40 feet long.
Power only. I need you to drop your trailer.
Ah, that's power only?
Please, 15. Yeah.
I gotcha, I gotcha. I have a hotshot with a flatbed trailer. Thank you. Так, по-перше, про милі. Ну, 110 миль. Типу, неважливо переводити в кілометри, це не є дуже важливо. Тут потрібно подивитись на Google Maps і розуміти плюс-мінус, скільки це в годинах, типу ці 110 миль, скільки йому треба буде часу десь так плюс-мінус приїхати від delivery до наступного пікапу. 110 миль — це плюс-мінус, напевно, десь 2 години там, і 10-20 хвилин, щоб, типу, ми розуміли, коли водій приблизно буде, щоб сказати це брокеру. Тепер про груз. Ми подзвонили. В даному випадку він сказав, що це в нього Power Only. Power Only — це, коротше, в нього стоїть прицеп, і той прицеп треба перевезти. А в нас вже є прицеп, і ми не можемо скинути той прицеп, лишити десь, бо нема де. Його можуть вкрасти, до речі, навіть, тому що таке буває теж в Америці. Ну, може реально хтось під'їхати, зацепити і шукає його. Навіть якщо ти подаш заяву в поліцію, можуть знайти, можуть ні, але нащо нам зайві проблеми, якщо водію вже треба працювати, а не сидіти і чекати, поки не знайдуть його трейлер. От, бо якщо буде якийсь груз чи ще щось перевезти. Є такі Power Only, вони, ну, вони є, ну, скажімо так, вони є. Я не знаю, часто, не часто.
Ось, вони є. В даному випадку він платить дуже добре, 1500 доларів за 243 милі, щоб просто перевезти його трейлер. Це дуже непогані гроші. Насправді на ринку трейлер, походу, загружений чимось, бо не може пустий трейлер стільки важити. 18 тисяч паундів все буде разом, наскільки я розумію. Він, напевно, загружений, може, truck поламався, йому швидко то треба перевезти, тому що горить цей вантаж. Ось, тому і так платять 1500 доларів, це навіть якщо без deadhead у порахуємо 243 милі. Це 5 доларів за милю, це дуже непогано. Якщо типу 3 це вже добре, то 5, ну це є файно. Хороший вантаж, якщо би було навіть де залишити водію трейлер, то в принципі можна би було його забрати, він би зачепив би цей трейлер, його би повіз і нормально би довіз. Володі можу запропонувати, але поки не зараз. Він ще навіть delivery не зробив, непонятно, може, їм це дуже горить. Тому отак от виглядає на даний момент день диспетчера. Я буду займатися далі пошуком на протязі дня і шукати щось, перевіряти з факторинговою компанією, чи все окей, ось чи брокер ми можемо брати, шукати, оновлювати. Воно саме насправді оновлюється, але вже така звичка. Оновлюю, оновлюю. Ось, і шукаю вантаж. Володі дзвоню, питаю за ціни, торгуюся. Я думаю, день диспетчера всім зрозуміло, як він виглядає, тому на цьому цей даний етап цього уроку завершимо. Ніби нічого складного, просто потрібно знати, що ви робите. От і все. Тому фактично так виглядає стандартний день диспетчера. Ну, якщо показувати, то може truck поламатись, потрібно давати update брокеру, що типу truck поламався, ми не зможемо сьогодні запікапити чи заделіверити. Може там пробка бути, ми не встигаємо на той чи інший час доставити. Може truck застрягнути на пікапі або на delivery, типу, і нам потрібно за це detention, ну, типу, час за затримку зафіксувати, і щоб брокер нам за це заплатив. Бо стандартно годину-дві треба на загрузку або розгрузку. Якщо більше, ніж цей час іде, брокер нам мав би по, як то кажуть, ну, по правилах доплатити, типу, що ми чекаємо довше, бо деколи, ну, водій може застрягнути на 5 годин, що його не розгружають чи не загружають. 5 годин, ну, це, типу, це не окей, і він доплачує, типу, бо це час водія. Там стандартно по 50 доларів, якщо не помиляюсь, за годину після тих перших 2 годин. Інколи після перших 3 годин, як в якого брокера. От, і все, що поверх ці години, він кожну годину оплачує за годину 50 доларів, плюс-мінус. У кожного свої правила. Наприклад, UKL, якщо не помиляюсь, 35 доларів за годину платить. Але стандартно це 50 доларів середня ставка за годину, типу інші брокера платять. До речі, що важливо, бачите, скільки оплачується час за годину затримки трака. А тепер собі уявіть, там за годину десь там, я не знаю, на кухні платять там 10 доларів за годину, 20.
Це вже хороша зарплата 20, 25, там 30, а тут 50 доларів за годину за те, що ти стоїш за затримку, типу, що тебе ще не загружають. От такі от тут розцінки. То ви вирішуєте такі от ситуації, якщо потрібно, там дзвоните до брокера, до шіпера, до ресівера, щоб запитати, типу, чого так довго, чи ви заплатите, проконтролювати, чи скинуть ще той новий rate con, типу, нову оновлену ставку з новою ціною, типу, ну, на ті гроші зверху, що мають заплатити за ту затримку. Є ще таке, як layover, це прям така затримка, це якщо кажуть, він приїжджає, тебе не розгрузять чи не загрузять. Завтра, тільки завтра. Це layover. Типу, якщо за години, це detention, затримка. Layover це типу, вже, ну, така крупна затримка, типу, за день. І водій, і брокер має заплатити layover, це якщо кажуть, типу, все, тобі треба аж до завтра чекати, тебе завтра розгрузять, то це layover називається. Layover брокер теж стандартно, у них свої стандарти в кожного брокера. 150, 250 доларів layover, типу, ну, це не по годинах уже, бо так би по 50 за 24 години це ого-го, в космос, типу, ціна. Але, ну, зазвичай наша практика, що ми брокера просимо якнайбільше. От недавно у мене був layover, о, до речі, я би записав екран, то в мене layover був 500 доларів додали до ставки, типу 500 плюс. Цілий день, на наступний день просто його загрузили, то була не delivery, то була загрузка, то на наступний день його аж загрузили, тому що цілий день сказали, сьогодні груз не готовий, буде готовий завтра зранку. Тобто цілий день, фактично ті 24 години треба чекати, на наступний день загрузили його і додали до ставки 500 доларів, що типу було. Але брокер мав гроші, напевно, там нормально ще поговорив з тим своїм клієнтом і все окей. Але стандартно вони будуть вибивати у вас там 250-150, тому, ну, такий от layover. В кінці дня у нас є таблиця в Google Excel, і ми записуємо туди типу вантажі. Це в нас звітність, фактично я записую, ну, по тижнях новий місяць, це був почався новий тиждень буде, і тут знизу так записую. Що я тут записую? Lot number, дата пікапу, дата delivery, брокер, з яким я забукав. Тут я записую pickup, delivery, куди місто, де і куди, водій, компанія, на яку забукав, ціна за вантаж, милі, скільки з пустими з deadhead ом проїхати, і ціна за милю. Це hotshot, повторююсь, тому ціни за милю тут от такі от. І от скільки він зробив gross ом. Тут gross и замаленькі, тому що, до прикладу, оцей водій поїхав до стоматолога після того груза, цей водій взагалі зробив тільки два грузи і потім поїхав додому. Оцей от проїздив, це hotshot, і от він проїздив більш-менш як для hotshot а непогано. 6600 за gross ом вийшло за тиждень, 2,57 за милю. Так, це тут таблиця. О, якраз за квітень заповнена, бачу. Угу. Так, тут ми почали з ними за квітень працювати, з цією компанією.
Тут вона заповнена якраз за квітень. Truck 102, тут ми по-іншому заповнювали цю таблицю. В даному випадку нас просто так попросив заповнювати наш клієнт. То це truck 102, тому що кожен truck і трейлер має свій номер. Юрій, це я. 102 truck, truck 940-96 і truck 922-17. Знову ж таки, теж дати, звідки куди штати тут тільки, брокер, Spy, Able, RXO, Lanster, Load number, він нам потрібен, милі, ціна за груз. І тут, походу, теж load number. А, тут load number, а тут MC брокера. Ага, тут ми MC брокера записували, просто щоб для статистики ведення, бо потім оплачують. За груз, коментар і доставлено чи ні, яка компанія. Load comments. Кабель, support trailer, tools якісь, scissor lift, це типу як така машинка, типу, яка піднімає, якщо не помиляюсь, вверх-вниз. Gant trailer partial, це частковий, напевно, до цього Gant trailer, що там було вільніше місце, догрузили. Totes, Building Products, це швидка, походу, була ambulance, Military Hammers, військовий хаммер був, машини якісь, ну, отак от воно виглядало. Це з 1 по 15. З 1 по 15 цей truck зробив gross ом 25 300 доларів. 25 тисяч 300 доларів. Цей truck зробив 22 500, і оцей він виїхав, бачите, з якого числа і по яке їздив, тобто не всі дні, зробив 8,55. От 8,55. З цього ми заробили, навіть покалькулюємо, 25 300, з цього ми, виходить, заробили 25 300 мінус 3%, 759 доларів за 15 днів з цього одного трака. Але тут total підрахований груз уже в кінці, то краще з цих трьох порахувати, скільки ми total заробили. Ці три траки, total gross вийшов з них за 15 днів 55 855 доларів. 1675 доларів 65 центів ми заробили за 15 днів з трьох траків. Якщо працювати за 3%. Ми працюємо за 3%. От ми заробили. Але це компанія, наголошую, хлопцям я плачу 2%, тому порахуємо, скільки хлопці заробили, скільки я їм заплатив. 1117 доларів 10 центів заробили хлопці, бо ці траки суто не я крив, Роман крив. 1117 доларів 10 центів заробив Володя за 15 днів тільки з цими траками. І на наступний, з 16 по 30 він їх ще крив. Тут total 58 328, ті ж самі три траки, теж записано все. 1117, то я думаю, тут теж ще 1000 доларів, то 2000 доларів він заробив на трьох траках. В загальному, виходить, він майже 2300 якось так заробив за місяць часу. 2300 доларів в Україні. Незважаючи навіть на це, якщо ви живете в Німеччині, якщо ви живете десь в Іспанії, 2300 доларів, я думаю, з трьох траків роботи вдома. Це непогана зарплата, навіть якщо б ви жили десь там в Іспанії, в Німеччині, зробити 2300 доларів за цей період, за місяць часу з трьох траків, це і дуже непогано. Якщо ви навіть живете в Америці, це непогані додаткові гроші. Якщо ви там дружина трак-драйвера і сидите і так вдома, чи в Канаді 2300 доларів, <laughs> це гарно, я думаю. А ще якщо ще плюс 3 траки, тобто 6 траків максимум, ну 5 я казав, але якщо ви зможете 6, плюсуємо цю суму 2300 плюс 2300, це середні 2%. Це я не кажу за 3, якщо ви не будете на компанію, наприклад, на мене працювати, а 3 з кимось, але знову ж таки, це досвідченим платять 3%. 4600 доларів на місяць для Америки — це вже непогані гроші, що можна жити, диспетчерувати 3 траки, але в Америці вам ще більше відсоток заплатять, бо тому що ви живете в Америці і американським диспетчерам більше платять. Хоча, ну, можуть і менше заплатити, бо так як ви початковий диспетчер, можуть запропонувати, ну, тобто менший відсоток, так як нам, наприклад, такий ж самий. Ну, але все одно це непогано, це є непогані гроші, і можна заробити і набратись досвіду. Тобто, от стільки можна тут заробити, і отакі от результати у нас. От. Фактично, ось так воно все виглядає по грошах, якщо когось це цікавить. Ось так виглядає ця статистика, ось так виглядає, цифри ми покалькулювали, ось такі цифри тут можна заробити. Тому ось така от ситуація.